Хто вплинув на твій вибір професії?
Була добра людина, звати її Євгеній, направив мене. Ну, я до нього підійшов з приводу роботи, але він мені запропонував навчання. Ну, і я вже побачив цю перспективу, що мені в майбутньому так треба вища освіта.
Вона дивилася на маму і хотіла таку ж спеціальність. Ну, тобто це вже з дитинства було у нас спілкування іноземними мовами. Тому хотілося б продовжити так цю чудову традицію.
А хто вплинув на ваш вибір?
Ну, я сама, і мама, і просто це дуже гарна спеціальність.